Вітаємо, друзі! Сьогодні у нас є чудова нагода поспілкуватися з українським журналістом та публіцистом Віталієм Портніковим, який сьогодні перебуває в Житомирі. Ми записуємо це після зустрічі з житомирянами. Пане Віталію, вітаємо в Житомирі.
Дякую.
Сьогодні на зустрічі почув інформацію, що ви маєте коріння житомирське, так, ваш дід народився у Малині. Правильно я розумію?
Мали, так.
Мені хотілося б дізнатись, мені цікаво, я всіх гостей, які приїжджають в Житомир, запитую, з чим у вас асоціюється слово «Житомир». Коли ви чуєте слово «Житомир», які у вас виникають асоціації?
Затишне місто неподалік від Києва.
І все.
Ну, насамперед так, звичайно. Тому що мені здається, що Житомир одне з тих українських міст, де зручно жити. Не так багато можна говорити про місто, коли ти уявляєш собі, що в ньому ти відчуваєш себе комфортно. Коли кияни приїздять до Житомира, вони просто відчувають себе комфортно. Це той комфорт, якого ніколи не побачиш у великому місті.
Щойно завершилась ваша зустріч з житомирянами. Які у вас емоції, перші враження від публіки, від зустрічі?
Ну, житомирська публіка, вона завжди вимоглива, вона багато що знає, вона багато що усвідомлює. Це така публіка з характером, це відомий факт.
Угу. Тема сьогоднішньої зустрічі – як закінчити війну. Я багато почув сьогодні, отримав доволі цікаві відповіді. Коротко, якщо от по пунктам, які кроки мають бути для того, щоб закінчити війну? І як довго це може розтягнутися?
Війна має військове закінчення виключно. Якщо вона закінчиться звільненням українських територій, наступний крок – це гарантія безпеки і вступ до НАТО. Це єдине, іншого шляху немає.
Іншого шляху немає. Якщо ми не потрапимо у НАТО, що далі?
Можуть бути нові конфлікти.
Добре, нещодавно був затриманий, сьогодні відбувався суд над паном Богуслаєвим, екс-регіоналом і керівником заводу «Мотор Січ». Але ми розуміємо, і ви багато про це говорите, що колаборантів і зрадників в нашій державі доволі багато. Чому зараз відбувається ця діяльність? Мабуть, ця людина не перший день скоює якісь певні злочини і такі.
Це питання не до мене, це питання до Служби безпеки України.
Звичайно. Чому саме зараз це відбувається?
Я не повторюю, я думаю, що якщо Служба безпеки України отримала докази, так чи інакше, це пов'язано з російськими гелікоптерами і з дослідженням їхнього технічного оснащення, то воно тому так і виглядає.
Раніше про це ніхто не знав.
Я цього не знаю.
Я кажу, що це питання ви маєте на зустрічі з представниками СБУ задавати, а не зі мною.
Угу. Чи є у вас певний перелік осіб, колаборантів, зрадників, які мають бути негайно затримані? Ми маємо Медведчука, і його зробили такою священною коровою і показують.
Я думаю, що це питання не до мене, а до сайту «Миротворець» і до спеціальних служб.
Тобто йому можна довіряти. Всі, хто є на миротворці.
Ну, я не знаю, що всі, хто є на «Миротворці». Ви ж казали черговий список, але я не працівник спецслужб. Я не знаю, хто першочергово, другочергово. Іноді, коли ти бачиш стілець, це просто стілець. Ти розумієш, що цей стілець працює на Росію. Це ж не новина, але в демократичній державі потрібні докази, потрібні правові засади. Ну, от і все.
Добре, рухаємось далі. Кримський міст. Що це було, чи причетні до цього українські спецслужби, як ви думаєте?
Я цього не знаю.
<laughs> Дуже дипломатично відповідає.
Ні, ну як? Ну як я звик оперувати фактами. Якщо в мене немає факту, я не висловлюю припущень.
Угу. Добре, давайте поговоримо про Ізраїль. Ви маєте єврейське коріння, єврейське походження. Ситуація з Ізраїлем. Те, що Україна вимагає, щоб Ізраїль надав зброю. Вчора трапилась теж така подія, що був розбомблений аеропорт у Сирії, де виготовляли іранські безпілотники. Чи пов'язані ці події з війною в Україні?
Я не знаю цього. Це теж питання до ізраїльських спецслужб. Очевидно, що ізраїльські спецслужби могли думати про те, що ці безпілотники завтра можуть опинитися в Хайфі, а не в Києві чи в Житомирі.
Угу.
І вони могли дбати про власну безпеку. Однак в будь-якому разі, коли знищуються іранські безпілотники, це добре всім.
Угу. Як нам вибудовувати відносини з Ізраїлем? Чи варто очікувати на якусь допомогу і чи можемо ми це вимагати?
Я думаю, що ми можемо чого завгодно вимагати, що відповідає нашим національним інтересам, а Ізраїль має діяти так, як це відповідає його національним інтересам. Задача нашої дипломатії, нашої громадської думки робити так, щоб доводити, що ці інтереси можуть співпадати.
Угу. Ви нещодавно писали про Латвійську православну церкву, яка звернулася до Московського патріархату про те, щоб отримати автокефалію. Що ви можете сказати про Українську православну церкву, яку називають Московського патріархату? Чи є вони деструктивною структурою всередині нашої країни?
Я думаю, що до того моменту, поки вони не будуть реальною канонічною українською самостійною церквою, вони будуть серйозні проблеми з власним існуванням і з впливом на співвітчизників.
Питання дуже складне, коли збираються люди в сімейному колі, кажуть, давайте не про політику і не про релігію. Як нам вирішувати це питання? Тому що досі багато людей ходять в Українську православну церкву.
Якщо війна не вирішить це питання, значить його не вирішить ніщо. Значить, ми будемо говорити просто про людей, які мають іншу ідентичність і живуть в нашій державі. Іншу ідентичність, ніж українську, і доведеться будувати державу на конфлікті цих ідентичностей.
Те саме можна сказати про мову?
Те саме можна сказати про мову. Люди мають зробити свій вибір, висновок. Держава має проводити певну політику, але вона не може нав'язати ідентичність людям, які не хочуть її мати. Якщо люди не хочуть мати українську ідентичність, значить вони будуть в своїй власній державі відчувати себе чужими.
Ну, досі багато людей в тому самому Житомирі бачимо, спілкуються російською, ніби нічого не відбувається.
Це не одномоментні зміни.
Як
Зміни мають відбуватися, ці люди мають створити можливості для власних дітей і онуків спілкуватися українською мовою. Я думаю, що ми говоримо про це. А держава має створити відповідну культурну і мовну політику.
їхні діти учаться в українських школах, розуміють українську, але продовжують спілкуватися російською.
Але може вони і своїми дітьми будуть розмовляти українською, ми ж не знаємо, як будуть розвиватися процеси.
Угу. А як реагувати українцям? Особисто для мене, мені неприємно, коли зі мною спілкуються російською. В даний час це моє сприйняття.
Ви можете розмовляти українською.
Чи варто робити людині зауваження?
Ви можете робити людині зауваження, але ви маєте пам'ятати, що ви не зміните її ідентичності.
Угу. Як ви думаєте, наскільки довго затягнеться війна? Чи Кирило Буданов, головне управління розвідки, каже, що до літа війна закінчиться? Чи варто довіряти таким?
У нас буде можливість перевірити цей прогноз.
Як ви вважаєте, майбутнє Росії, вона розпадеться на маленькі частини? Україна, Верховна Рада України прийняла постанову про те, що Ічкерія є окупованою територією. Чи для чого був цей крок і
Я думаю, що це символічно за минулому.
чи варто очікувати, що Росія розпадеться на маленькі частинки, і чи вигідно це нам?
Я думаю, що країна, в якій 85% населення складають самі етнічні росіяни, навряд чи має собі потенціал до розкладу на маленькі частини. Те, що можуть бути якісь територіальні зміни, так, очевидно, що в разі кризи в Росії вони можуть відбуватися. По яких кордонах вони пройдуть, по національних чи по територіальних, ми поки що не знаємо. Поки що передумов для такого типу процесів ми не бачимо.
Є ще одна країна, з якою межує Житомирська область, це Білорусь. Житомирян цікавлять питання стосовно нападе чи не нападе Росія, чи самі білоруси, чи буде цей напад направлений на Житомирську область. Зрозуміло, що ви цього не знаєте.
Не знаю, я не військовий експерт.
<laughs> Ви цього не знаєте. Чи варто хвилюватися людям?
Хвилюватися під час війни взагалі варто.
Як реагувати? Тому що
Краще хвилюватися, ніж не хвилюватися.
з'являється різноманітна інформація. Сьогодні кажуть, вірогідність нападу доволі низька, завтра кажуть, вона доволі висока, вже підвищилась.
Ну а як це оцінити? Як ми з вами можемо це оцінити? Ми ж не працівники Генштабу.
Ну, це турбує житомирян.
Ну я розумію, ну я б теж на їхньому місці турбувався. Я думаю, що ми всі, хто живе на півночі України, можуть хвилювати, турбуватися рівно так, як всі ті, хто живуть на півдні, можуть хвилюватися якогось російського десанту, а ті, хто на сході російського наступу. Так тепер влаштована Україна, і це так вона може жити довгий час.
Тривають масовані обстріли ракетні енергооб'єктів. Це теж впливає на моральний стан українців. І виникає питання у сімей, чи варто залишатись в Україні?
Як кожен вирішує сам.
Як?
Люди самі мають вирішувати рівень ризику для себе і для своєї сім'ї.
Ну, тобто є загроза того, що ми залишимось без електроенергії, без тепла, без води зимою.
Принаймні ми знаємо, що є, так я не можу цього стверджувати.
Доволі висока вірогідність.
Ми знаємо, ми можемо уявити собі намір Росії, але не знаємо, наскільки вони реально реалізуємо.
Що нас чекає в найближчому майбутньому, українців?
Війна?
Чи є майбутнє у цієї держави?
Безумовно, тому що ця держава має виграти війну.
Як повернути тих, хто виїхав, і чи повернуться вони?
Я думаю, що питання, як повернути тих, хто виїхав, взагалі не має бути у тих, хто залишається. Державу потрібно будувати. Той, хто хоче її будувати, буде її будувати. Той, хто не хоче її будувати, не буде її будувати. Це абсолютно нормальний стан для будь-якої держави в такий кризовий момент.
Чи не втомляться наші союзники від війни?
Ні, не втомляться.
Тому що ми залежимо від їхньої і військової, і фінансової допомоги.
Не втомляться, тому що це для них конфлікт демократії і диктатури. Вони розуміють, що поразка в цьому конфлікті створить нові.
Сполучені Штати є нашим головним партнером і головним ключиком до успіху. Що означають нещодавні пости Ілона Маска і чому вони з'являються? Що це означає?
Я взагалі не думаю, що це має значення. У Ілона Маска може бути своя точка зору, як і будь-якій людині в демократичному суспільстві.
Пане Віталій, дякую вам за цю розмову, дякую, що приїхали, і сподіваюся на скору зустріч з вами.
Дякую. Дякую.